Брітні, давай швидше дізнаємося, що там. Ого, це айфон! Ура! Як же нам пощастило! Це новенький п'ятнадцятий айфон! Який гарний! Ей, а чому у мене екран не працює? О, то у мене шоколадний айфон! Ось це так! Яка смакота! Ням-ням-ням! Вау, як же це апетитно! Я б також хотіла спробувати. Джулія, ти чого сидиш? Дивись свій айфон. Ой, точно! А раптом мені також дістався шоколадний. Ну-ка, спробуємо. Ай, це було боляче. Ей, припини з мене сміятись. Мій айфон також класний. Ого, поглянь, я увімкнула застосунок, і тепер у мене в телефоні плаває шоколад. Здорово. Цікаво, а можна спробувати? Неймовірно, це справді працює. Я щойно випила шоколадний сироп прямо із свого телефону. Вау, круто! Хм, а що у мене тут є застосунок зі Skittles з цукерками? Ну-ка, спробуємо. Ось це просто неймовірно. З мого телефону і правда висипається Skittles. Не можу повірити своїм очам. Джулія, можна мені спробувати? Хм, ну добре, спробуй. Велике дякую. Ей, на мене впала лише одна цукерка. І все, серйозно? Я хочу більше. Ну от. Досить сміятися, Джулі. Ну добре, одна цукерка все одно краще, ніж нічого. Ох, якось ніяково перед Брітні. О, от ще Skittles. Зараз беру і поділюся з подругою. Брітні, пригощайся. Вау, дякую, Джулі. Ти така добра. Давай відкриємо клошу один одного. Ого, це ж чупа-чупс. Як чудово, такий величезний. Так, зараз спробуємо. Вау, який класний. Ага, і мій теж. Зачекай, до мене прийшла ідея. Давай позмагаємось, хто перший з нас все з'їсть. І так, три, два, один. Погнали. Отак, мій чупа-чупс просто неймовірно смачний. Зачекайте, то це ж не карамель. Точно, у мене шоколадний чупа-чупс. Прикольно, мені дуже подобається. Я точно впораюсь швидше, ніж Джулі. Як там справи у Брітні? Ого, у неї шоколадний чупа-чупс. Вона точно впорається швидше. Мій чупа-чупс неможливо прокусити. Ох, як я втомилась. А ще в мене язик почервонів і опух. Треба швидко щось придумати. О, ідея. Я можу розбити чупа-чупс. Ось це буде здорово. Візьмемо молоток та розіб'ємо його в крихту.
Ось це так. А це виявляється дуже весело. Готово. Тепер цю крихту я зможу з'їсти дуже швидко. Що? Вже? Потрібно прискорюватись. А ось і останні крихти. Смакота. Ну що, Брітні, час вийшов, я все з'їла, а отже перемогла. Ех. Можна я буду перша? Дякую. Ого, яка гарна каблучка. Вау, просто краса. Дивись, Джулі, вона мені підходить. Ого, так вона солодка. Спробуємо. Вау, моя каблучка шоколадна і неймовірно смачна. Брітні так смачно їсть. Я теж хочу. О, точно, потрібно дізнатися, що під моїм клошем. Ого, у мене теж каблучка, але камінь тут самий справжній. Здорово. Але ось тільки навіщо мені справжнє кільце, коли шоколадне таке смачне та апетитне? Брітні, послухай. А як щодо того, щоб помінятись? Ні, не хочу. Дуже шкода. О, знаю, зараз наберу своїм друзям. Алло, привіт, тут така справа. Ага, приїжджайте, чекаю. О, ви вже тут? Привіт, привіт. Брітні, познайомся, це мої друзі. Ювелір та продавчиня солодощів. Моя ідея проста. Я продаю каблучку ювеліру Майку. Хвилиночку, мені треба його оглянути. Неймовірно, це рідкісний червоний діамант. І він справжній. Джулі, я його купую негайно. От гроші, як і домовлялись. Вау, як багато грошей! Їх точно вистачить на коробку шоколадних цукерок. Прошу. Зараз, зараз, одна мить. А от і вони. Велике дякую. О, так, не терпиться це побачити. Вау, як же тут багато шоколадних каблучок! І вони всі такі гарні та апетитні. Так, я наїмся ними на рік вперед. Ого, а у мене лише одна каблучка. А я пропонувала обмінятись. Тепер сиди з однією. Давай скинемось, хто буде перший відкривати клош. У обох ножиці, значить, відкриваємо разом. Це ж шоколад. І в тебе також. Давай спробуємо. Давай. Шоколад я просто обожнюю. Ауч. Ні, це зовсім не шоколад. Дуже твердий. Джулі, давай ти подивишся, що дісталось тобі. Ось це так. У мене не просто шоколад, а палетка тіней. Причому їстівних. Ммм, як же смачно. Ох, як апетитно виглядає. У мене вже слинки течуть від одного виду. Кришку я вже з'їла, а тепер хочу спробувати тіні. Ой, які класні кольорові маленькі шоколадки. І виглядає прикольно, і на смак неймовірно. Насолода. Ой, мої зуби тепер такі яскраві. Ага, у тебе дуже яскрава посмішка. А тепер я хочу спробувати пензлик.
Nice.
Вау, смакота! І нарешті друга частина палетки. Чого тобі, Брітні? Хочеш спробувати палетку? Ну вже ні, я ділитись не буду. Вже дуже вона смачна. Ну от. О, у мене ж є справжня палетка. Це означає, що я можу зробити собі гарний яскравий макіяж. Так, пару рухів пензликом. І тепер я виглядаю на всі сто. Ну просто нереальна красуня. Що скажеш, Джулі? Ого, такий гарний макіяж. Я також хочу. Брітні, а можеш мене теж гарно нафарбувати? Звісно, без проблем. Насправді зараз помщуся цій жадіні. І так, Джулія, наберися терпіння. Зараз ми створимо неймовірну красу. От і все, готово. От поглянь. Що? Брітні, що ти наробила? Який жахливий макіяж. Це зовсім не смішно. Впала зі сміху. От так тобі й треба. Цікаво, що під клошем? Вау, ціла тарілка міні-маршмеллоу. Хочеться спробувати. Виглядає нереально смачно. А з шоколадом буде ще смачніше. А чим це так смердить? Брітні, піднімай свій клош. О, ні, мені дістався смердючий сир із пліснявою. Не пощастило. О, ідея. Заткну ніс маленькими маршмеллоу. Так, полегшало. Який жах! Сир так неприємно смердить. Я не буду його їсти. Ти повинна його відкусити. Треба щось вигадати. О, точно. Одягнемо захисні окуляри, гумові рукавички і обов'язково прищіпку на ніс. Тепер можна їсти. Але спочатку треба занурити сир у шоколадний фонтан. Більше шоколаду мені не завадить. Іу, яка гидота! Він зовсім не смачний, а шоколад тільки все псує. Так, на це навіть дивитись огидно. Мені доведеться доїсти його до кінця. Потрібно зібратися з силами і зробити це. Фу, я це зробила. Ого, молодець, браво, браво. Джулія, тепер твоя черга. Окей, беремо одну маршмеллоу і занурюємо в шоколад. О, ні, вона впала. О, ідея. Я наберу шоколад у келих і посиплю зверху маршмеллоу. Тоді я зможу випити гарячого шоколаду з маршмеллоу. Це буде нереально смачно. Ммм, краса. І смакота. Джулі, у тебе шоколадні вуса. Прикольно. Можна я буду перша? Дякую. О, ні, у мене жахливі креветки. А що у тебе, Брітні? Зараз дізнаємось.
Це що, лимон? Ну що за невезуха? Не хвилюйся, Брітні, у мене теж не смачно. Я почну. Хвилиночку, мені потрібно все зняти. Зйомка пішла, продовжуй. Ти серйозно? Добре, давай спробуємо. Занурюємо креветки в шоколад і кусаємо. Іу, яка гидота! Ці креветки в шоколаді зовсім не смачні. Фу-фу-фу. Гидота. У мене з рота стирчать креветкові голови. Це і смішно, і бридко. Ні, я їх їсти не буду. Гидота. Джулія, ну це така умора. Сама подивись. Ти так прикольно випльовуєш креветочні голови. Ой, я не можу. Це мене ганьбить. Віддай мені телефон і їж лимони. Бі-бі-бі. Джулі зовсім не вміє з себе сміятись. Добре, спробуємо лимони в шоколаді. Сподіваюся, що це буде смачно. Хоча, чесно кажучи, важко в це віриться. Фу, яка гидота. У мене все обличчя зводить від кислого смаку. А, спробуємо ще. Які ж несмачні. Я це зробила. Але це було дуже кисло. Еники-беники їли вареники. Я відкриваю. Ого, у мене шпажка з мармеладними очима. Не терпиться спробувати. А що у тебе? Це що, риба? Яка гидота? Мене зараз знудить. Брітні, починай ти. Окей. Занурюємо шпажку з мармеладними очима в шоколад. Отак. Як же шоколад апетитно стікає. Ммм, а на смак це нереально. Мені дуже сподобалось. Кайф. Я все. Джулі, твоя черга. Правда? Але я так не хочу їсти цю жахливу сиру рибу. Вона жахливо смердить. Так, ти маєш рацію, жахливо смердить. О, я знаю. У протигазі ніякі неприємні запахи не страшні. Джулі, починай їсти. Давай, давай, ти зможеш. Так, треба поміркувати. О, я буду занурювати рибу в шоколад за допомогою вудочки. Тоді мені не доведеться брати її руками. І мої руки не провоняються. І так, зануримо в шоколад. А тепер збираємось силами та спробуємо. Фу, вона така мерзенна. А у мене ще ціла тарілка риби. Давай, давай, Джулі. Добре, спробую ще. Відразу накину на вудочку всю рибку. Чим швидше я це з'їм, тим швидше я забуду про цей жах. О, мені здається, шоколад лише все псує.
Це огидно. Але нічого не вдієш. Доведеться доїсти все до кінця. Це ж челендж. Давай, ти зможеш. І починатиме Брітні. Окей. Вау, це ж пончики. Я їх обожнюю. Дивись, які смішні вушка. А тепер давай подивимося, що у мене. Броколі? Знову несмачна їжа. Брітні, починай. Окей, спробуємо. Аромат просто божественний. А із шоколадом ці пончики будуть ще смачнішими. Краса. Ммм, який же він ніжний та солодкий. Я в захваті. Ням-ням-ням. Добре, що у мене ще один пончик. Слина тече від одного виду. Ам? Джулі, а ти чого сидиш? Давай їж своє броколі. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Ох, запах огидний. Але раптом броколі з шоколадом – це смачно. Не спробуєш, не дізнаєшся. Виглядає так само неапетитно, а на смак огидно. Да уж, мене нудить лише від одного виду. Ох, за що мені таке покарання? Останній шматочок, я все з'їла. Ох, о ні, мій живіт. Щось мені погано. Ой, бідолашна, нехай відпочине. Один, два, три, відкриваємо. Вау, у мене Орео. Пощастило. А у мене червоний перець. За що мені таке покарання? Я почну, не хвилюйся. Спробуємо моє апетитне Орео. Але для початку зануримо їх у шоколад. Ммм, слина тече. На смак неймовірно. Хочеться добавки. Зануримо в шоколад і насолоджуємося цим чарівним смаком. Ох, як же хочеться. О, ідея. Джулія, дай відкусити. Та ще чого, це все для мене. Ну, будь ласка. Я сказала, відчепись. Будь ласка, будь ласка. Все, я все з'їла, йди. Бувай, подруга. Джулія, не знала, що ти така жадібна. Добре, тепер моя черга. А у мене величезний червоний перець. І мені дуже страшно його куштувати. Сподіваюсь, шоколад якось зменшить його гостроту. Ой, ідея. А якщо я злижу шоколад з перцю, це буде вважатися, що я його спробувала? Ні, Брітні, не буде вважатися. Тобі треба його відкусити. О, за що? Добре, треба набратися сміливості і відкусити. Зануримо в шоколад і спробуємо.
Іу, яка гидота. Це дуже несмачно. А ще я починаю закипати. Мамочки. Брітні, ти зараз спалахнеш. Треба надіти окуляри. А, як же горить рот! Допоможіть! О, шоколад. Так, мені стало набагато краще. Мамочки, Джулі, що з тобою? О, все добре. Ти трохи потрапила на мене своїм вогником. Яка ж ти смішна. Джулі, я тут. Можна я буду перша? Джулі. Ой, ну й добре. Відкрию клош. Ого, у мене цілих дві жуйки хуба-буба. Дивись, Джулі. Клас. А тепер дізнаємо, що дісталось мені. О, ні, смердюча цибуля. Гидота, Брітні, починай. Я лише рада почати перша. Дістаємо жуйку з упаковки і кладемо її прямо в шоколадний фонтан. Ох, як же це апетитно виглядає. Ммм, а як смачно. Я в захваті. Ну, а тепер я надую величезну бульбашку. Ого, вона ще й шоколадна. Клас! Хм, мені здається, настав час для пранка. Зараз я лусну кульку Брітні за допомогою шпильки. Бам! О, ні, у мене все обличчя у жуйці. Джулі, навіщо ти це зробила? Ану, їж свою цибулю швидко. Добре, нічого не вдієш. Спробуємо. І так, зануримо в шоколад. Хм, а в шоколаді вона стала виглядати апетитніше. Хоча смердить так само жахливо. Ох, гидота. Мамочки, повірити не можу, що я це роблю. Ага, виглядає моторошно. Я все. Ой, здається, цибуля хоче передати тобі привіт. Перестань, перестань. О, точно. Жуйка має мені допомогти. Тримай, Джулія, освіжи подих. Ммм, а це смачно. А тепер спробуємо надути бульбашку. Клас. Можна я буду перша? Дякую, подивимось. Це що, сирі яйця? Джулі, годі сміятись, піднімай свій клош. Окей, піднімаємо. Вау, так це ж макарони, я їх обожнюю. Не терпиться спробувати. Мм, макарони з шоколадом – це неймовірне поєднання. Як же мені подобається.
Ніжно та солодко. Я б також спробувала. Пробач, подруго, але це все лише для мене. О, до мене прийшла ідея. Хочу намалювати на макаронах пику. Ви тільки подивіться, як кумедно це виглядає. Один макарон підмигує, його я і з'їм. Потім я з'їм крутого в окулярах. А ще один відправляє всім повітряний поцілунок. Ммм, шалено. Ну що, тепер черга Брітні. Добре, давай спробуємо.
Ew.
Гидота. О, я дещо вигадала. Закину усі яйця в шейкер і зроблю шоколадно-яєчний коктейль. Здається, це геніальна ідея. Можливо, у мене вийде щось смачне. Заливаємо шоколад, а тепер перемішуємо. Готово. Тепер залишилось перелити в келих, вставити трубочку і можна спробувати. Ой, яка гидота! Тобто, яка смакота? Джулі, спробуєш? Давай, з радістю. Брітні, ти мене обдурила. Це жахливо несмачно. Ха-ха-ха, а ти повірила. Ось це умора.